Щорічно у другу суботу вересня відзначається Всесвітній день надання першої медичної допомоги. Ця дата нагадує про важливість навичок першої допомоги в екстрених ситуаціях. Саме від нашої обізнаності, оперативної реакції, знань і навичок залежить доля людини в перші критичні хвилини. А ви зможете надати першу допомогу?
Вміти надавати першу домедичну допомогу повинен кожен. Від правильного алгоритму дій залежатиме стан потерпілого, адже саме перша допомога дозволяє зберегти життя, поки не приїдуть медики. Для інформування людей, які не мають фахової освіти, встановлений Всесвітній день надання першої допомоги. Цьогоріч він припадає на 13 вересня. Кризові ситуації будь-якого характеру практично завжди виникають несподівано. Вони можуть трапитися вдома, у школі, в магазині, в робочому кабінеті або на вулиці. Першими на місці події зазвичай опиняються не рятувальники чи медичні працівники, а перехожі, рідні, друзі, сусіди, люди, здебільшого без медичної освіти. Тож саме від їхніх вмінь та своєчасної якісної першої допомоги може залежати життя постраждалих. Чи знають містяни, як правильно реагувати, якщо стали свідком нещасного випадку, та як допомогти постраждалим до приїзду медиків?
Стараться убрать солнце в тенечек, дать доступ воздуха людині і набрать скорую помощь.
Спершу виявити причину, яку саме медичну допомогу. Якщо це там ушиб, перелом чи якісь там інші, я ж не знаю, яка ситуація, який стан у хворого чи у потерпілого на даний момент. Викликати швидку. Найперше, це потрібно викликати швидку і прибрати подразник. А далі діяти за ситуацією. Втратила свідомість. Ну, викликати швидку. Це, поки їде швидка, треба звільнити шляхи дихання. Якщо туга сорочка розтягнути, якщо тугий пасок розтягнути, повернути голову набік. Якщо там якісь епілептичні синдроми, втратила свідомість, потім якісь епілептичні напади, дивитися, щоб не закусила язик, ставити в якийсь твердий предмет, тільки не пальці свої. Ну і обов'язково викликати швидку і чекати лікаря.
Перш за все, я вважаю, що потрібно положити рівно голову для того, щоб повітря в організм надходило і, безумовно, припідняти ноги, так як щоб нормалізувався тиск в організмі артеріальний. При любій медичній допомозі головне, щоб не нашкодити людині.
В первую очередь швидку, то по-любому швидку треба визивати. У мене була така ситуація, коли у мене у батька пішла венозне якесь, ну, що він диранув там, чи я зняла з халата со свого пояс, затягнула йому рану, зупинила кров. І от, ну, коли кров, то я таким образом навіть, ну, син каже, що я його спасла.
Жгути треба обов'язково, щоб були.
Бо у нього дуже було кровотечення.
Спочатку дихання, подивитися, чи вона дихає, ця людина, визвати швидку, якщо їй там щось мішає дихати, розтягнути воротник чи галстук, чи там що футболку таке, що подивитися. Якщо це серцем, якщо це вона впала і поранила ногу, значить допомогти їй піднятися і що можна там якось їй допомогти, щоб вона могла і визвати, і швидку визвати.
Перша допомога – це комплекс дій, направлених на підтримку життя та здоров'я людини, яка потрапила у кризову ситуацію. Домедична допомога складається із дій, послідовність яких варто запам'ятати. Кров, легені, серце, наголошує парамедик екстреної медичної допомоги Іван Дзерин.
Перше, обов'язково переконатися, що чоловік в свідомості, чи є серцебиття, пульс, дихання. Це саме важливе для чоловіка перехожого, що потребує такої негайної допомоги екстреної. Це втрата свідомості і раптова зупинка кровообігу. А все остальне то вже можна лікувати.
Якою повинна бути перша допомога у разі травмування?
Якщо травма чи що прикладе, ну, зупиняє кровотечу, там навіть простим методом нажаття, ну, тиском на рану через якусь тканину, жгут, ремінь, що підійде. Якщо <clears throat> травма, положити чоловіка обов'язково і викликати швидку допомогу. Ми вже далі свою роботу зробимо як треба.
Якщо людина раптово втратила свідомість на вулиці, в громадському місті, необхідно визначити ступінь порушення свідомості, наголошує Павло Летунов, завідувач міської підстанції екстреної медичної допомоги.
Необхідно просто прикласти вухо к грудної клітини, послухати, є дихання, немає дихання, побачити, посмотрети зіниці розширені або вузькі. Немає дихання, немає пульсу. В такому випадку необхідно негайно розпочати проводити реанімаційні заходи, непрямой масаж серця. Просто накласти дві руки на грудну поверхню і проводити масаж грудної поверхні з частотою до 100 разів за хвилину.
Ситуації, що вимагають надання екстреної допомоги, виникають, як правило, раптово за відсутності людей зі спеціальною медичною освітою. Тому готовність оточення діяти, уміння надати першу допомогу може врятувати життя друзям, рідним або навіть незнайомим людям. Закликаємо кожного навчатися основ домедичної допомоги. Ці знання можуть стати безцінними в будь-який момент. Бережіть себе!